Загроза національній безпеці. Депутати Бундестагу намагаються закрити доступ до секретної інформації власним колегам. І в чому ж причина? Ультраправі. Їх підозрюють в тому, що вони можуть передати конфіденційні матеріали росіянам. Про політичні пристрасті в стінах німецького парламенту дивіться далі.
Депутати від ультраправої альтернативи для Німеччини роблять щасливі селфі у залі парламенту. В новообраному Бундестазі у них сто п'ятдесят два місця. Менше, ніж у переможців виборів християнських демократів, але більше, ніж у решти політичних сил. Праві популісти тепер найчисленніша опозиційна партія в німецькому парламенті і, відповідно, претендує на представництво в комітетах. Серед іншого і в тих, де ультраправих ніхто не хоче бачити, з міркувань національної безпеки. Комітет Бундестагу з контролю за діяльністю спецслужб – один із найважливіших та найсекретніших органів парламенту. Його засідання завжди проводять у конфіденційному режимі з огляду на чутливість обговорюваної інформації. Саме в цей комітет і хочуть потрапити праві популісти. Як найбільша опозиційна партія, вони можуть претендувати щонайменше на одне місце. Тобто альтернатива для Німеччини має право номінувати свого представника. Всі інші депутати можуть за нього не голосувати. Саме це вони і збираються робити. Християнські демократи, есдеки та зелені вже заявили, блокуватимуть усіх кандидатів від правих популістів, бо ті здатні передати німецькі секрети росіянам, зокрема і матеріали, що стосуються України.
Альтернатива для Німеччини фактично діє як рука Кремля. Це антидемократична і частково правоекстремістська сила. Тому важливо, щоб її представники не були обрані до комітету, інакше виникне загроза витоку інформації, шпигунства чи навіть іноземного впливу.
Соціал-демократи голосуватимуть проти кожної кандидатури від правих популістів, і я розраховую, що так само зроблять і інші партії. Завдання цього комітету – захист демократії від її ворогів. Допуск до цього органу ворогів демократії створив би парадокс.
Досвід такого блокування у демократичних партій вже є. Кілька тижнів тому вони не пропустили в крісло віце-президента парламенту кандидата від правих популістів, тричі проваливши голосування.
Пан Оттен знову не набрав необхідну кількість голосів.
Альтернатива для Німеччини є однією із найсильніших проросійських політичних сил в країні. Вона виступає за повну зупинку військової допомоги Україні, зняття санкцій з Росії та повернення до залежності від російського газу. На лютневих парламентських виборах ця партія посіла друге місце в перегонах. Відтоді наростила рейтинги і нині є найпопулярнішою політичною силою в країні. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.